Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я знову знімаю відео про промокоди. До речі, це вже третя частина. Тому поставте лайк за мої старання, що я стільки шукаю ті промокоди, всіх їх випитуюсь. Але перед початком відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися. І якщо ви, коли будете вводити промокод, побачите, що якийсь промокод не діє або щось типу цього, ну, якщо так коротко взяти, він не діє, то напишіть мені про це в коментарях, будь ласочка, це мені дуже потрібна ця інформація. І також сьогодні промокоди будуть на першому, другому і третьому сервері. Так як третій сервер вже вийшов, логічно, що на ньому також є промокоди якісь нові. Ну, а ми починаємо. Ну, спочатку у нас промокоди на першому сервері або ж на центральній Україні. Хто як собі називає. І перший промокод у нас буде G1 Dash. Дивний такий промокод, але, ну, який є, такий є. І також попереджаю, що на деяких промокодах буде писати, ви вже використали цей промокод або його не існує, а на деяких, типу, що він до п'ятого рівня. І також, якщо він і справді буде не працювати, то напишіть мені про це в коментарях. А наступний промокод у нас Стік. І якраз тут у нас пише, що він до п'ятого рівня. І також це промокоди блогерів Ukraine GTA, тому вони доступні перше тільки до п'ятого рівня. Всі ці промокоди, які, ну, майже всі будуть. І отак от. Наступний у нас Мадара промокод. І також вони ще будуть давати 20 тисяч, нібито 20 тисяч, я точно не пам'ятаю, ну, але вони мають би давати. Так як в мене вже не п'ятий рівень, тому вони мені нічого не дадуть, бо це типу промокоди як для початківців. Думаю, ви зрозуміли. І давайте ще останній у нас промокод, це так, нібито Winterfell був. Так, Winterfell у нас. Winterfell TV, точніше. Він такий довгий, і також дуже важливо, щоб ви писали саме так промокоди, як я вам даю їх. Тому що якщо одна буква буде велика, наприклад, а інша маленька, тобто навіть просто по мені написати з маленький промокод, він вже буде недійсний. Попереджаю. Ну, а в мене на цьому закінчуються промокоди на перший сервер, а ми переходимо на другий. Ну, а ми вже на другому сервері, або ж Західній Україні, знову ж, як хто хоче собі так і називає. І також дякую реферальним промокодерам, якщо, я не знаю, як це правильно називається, Іван Добров. Не знаю, ну, дякую тобі. І також всіх, хто введе мій реферальний промокод, тих я буду вставляти у наступні відео, тому вводьте. І також попереджаю, що реферальний код можна тільки до першого рівня. До речі, я не знаю звідки, але в мене 65 донату. І тому, як ви думаєте, якщо під цим відео набереться 15 лайків, або ж, ну, ви напишете в коментарях, що ви хочете цього, то я зроблю відео, напевно, шортс, де, ну, скоріше всього, шортс, де я відкриваю кейси на Західній Україні. Цікаво, що з цього вийде, в принципі.
Побачимо. Ну, тому чекаю від вас активність. Ну, а перший промокод у нас на другому сервері — це так само Мадара. Мадара є на першому сервері і на другому. Пише, що ви вже використали цей промокод. Ще раз вам нагадую, що може писати ви використали цей промокод або ж до п'ятого рівня. Наступний промокод у нас Winterfell TV. І також це останній промокод на Західній Україні. Так як на Західній Україні доволі небагато промокодів, і я більше не зміг знайти. Ну, а ми зараз переходимо до промокодів на третьому сервері. Ну і, до речі, я ще досі не зареєстрований на третьому сервері. Я тільки зараз реєструюсь, тому що я вам маю показати ті промокоди. Я, якщо чесно, я щось навіть не планував на ній грати. Просто, ну, може, там зняв би про неї відео, напевно. Також, якщо ви хочете, щоб я, наприклад, зняв якусь там рубрику там від бомжа до мажора, яка зараз на Твіттері часто популярна в Ukraine GTA, багато хто про неї знімає. То якщо хочете цю рубрику, то напишіть, я обов'язково її знімлю, якщо ви попросите. Ну і щоб вас не затримати, давайте зразу перейдемо до промокодів. Ну, а ми вже зареєструвалися, це все зробили. І давайте почнемо з промокодів. Перший промокод — це у нас знову ж мій промокод Vits. Давайте зараз введемо і побачите, він нам дає 500 XP, 10 тисяч грошей і один донат. І в нас зразу вже другий рівень появився, все. Ввели один донат. Що за один донат можна купити? Тут нічого. А, точно, тут ж по 20 тільки. Ну, добре, давайте у наступний промокод введемо. І наступний промокод у нас також Стік. Тут вже будуть повторюватись промокоди. Стік, ну, це знову промокод. Я вже ввів сьогодні промокод мій, тому я не можу зразу всі промокоди від блогерів вводити. Тобто, от як бачите, я не можу все зразу вводити. Ну, гра, це сказати, це передбачала. І 3 Open. Це промокод саме від Ukraine GTA в честь відкриття. Як бачите, 5000 XP і 30 тисяч. Це для старту дуже багато. Як бачите, я перестрибнув вже зразу два рівні. Тобто я по факту ще навіть не виконав ніякого одного квесту, нічого не зробив, а вже маю 40 тисяч на балансі і четвертий рівень. Наступний у нас також Winterfell TV. Ось, як бачите, я вже використав від ютубера промокод. Я не можу так багато разів вводити. І останній на сьогодні це 3T Go. Дивний промокод, але сам факт, що це промокод. Ну, а на цьому моменті в мене закінчились промокоди. Став лайк, якщо тобі сподобалось це відео. Якщо не сподобалось, напиши в коментарях, чому не сподобалось, я обов'язково це прочитаю і виправлю це у наступних відео. Підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. І дякую, що додивився до цього моменту, це мені дуже допоможе. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!